Любі десятикласники, сьогодні ми з вами розглядаємо урок з геометрії скалярний добуток векторів у просторі. Так, ну, цей урок нічим не відрізняється від уроку скалярний добуток векторів на площині уроку 9 класу. Тільки тут додається координата z. Да? Давайте пригадаємо, що таке кут між векторами. Якщо у вас є два неколінеарні вектори, тобто вектори, які лежать не на паралельних прямих, і вони мають спільний початок, то кут альфа – це буде кут між векторами ОА і ОБ. Ви бачите, вектори виходять з однієї точки, у них спільний початок. Що робити, коли у нас вектори не виходять з однієї точки? От, наприклад, у нас вектори не мають спільного початку, вектор А і вектор Б. Значить, ми повинні відкласти спочатку один вектор, наприклад, А, а потім з його початку відкласти вектор Б. Тобто у нас вектори А і Б повинні мати спільний початок. Їх треба відкласти від однієї точки. Тоді кут Фі – це буде кут між векторами А і Б. Записується кут між векторами таким чином: кут між векторами ОА і ОБ тут дорівнює альфа, а тут кут між векторами А і Б дорівнює фі. Так, значить, що таке кут між двома неколінеарними векторами, ми з вами тільки що розібрали. Тепер давайте розглянемо кути між колінеарними векторами. Якщо у вас вектори співнапрямлені, от бачите, вектор А і вектор Б співнапрямлені, то кут між ними дорівнює нулю. Якщо вони протилежно напрямлені, то вони образують розгорнутий кут, який дорівнює 180 градусів. Утворюють, да, розгорнутий кут, який дорівнює 180 градусів. Значить, для будь-яких векторів А і Б кут між векторами – це буде кут, який має градусну міру від 0 до 180 градусів включно. Давайте розглянемо з вами на практиці, що таке кут і чому дорівнює кут між векторами. От у вас є призма, в основі якої лежить правильний трикутник, і бічні ребра, тобто АА1, СС1 і ББ1, вони перпендикулярні до основи АБЦ трикутника.
Давайте з'ясуємо, чому дорівнює або яка градусна міра кута між векторами СА, дивимось, СА, ось вектор позначений, і С1, Б1, ось вектор С1, Б1. Ну, по-перше, щоб з'ясувати між ними кут, треба їх відкласти від однієї точки, тобто у них повинен бути спільний початок. Тому вектор С1, Б1 перенесемо до початку вектора СА. Значить, кут між векторами СА і С1, Б1 – це буде кут між векторами СА і СБ. А який тут кут між цими векторами? Скільки градусів? Якщо у нас правильний, або що таке правильний трикутник? Це рівносторонній трикутник. А у рівностороннього трикутника кожен кут 60 градусів. Отже, цей кут дорівнює 60 градусів. Тепер розглянемо, чому дорівнює кут між векторами BC і А1, Б1. BC вектор і А1, Б1. BC і А1, Б1. Відкладемо їх з однієї точки, тобто перенесемо вектор BC ось сюди, відкладемо від точки А1, щоб у них був спільний початок. Ну, давайте домалюємо отут, от з'єднаємо до паралелограма, і у нас буде оці паралельні сторони, оці паралельні, це паралелограм. У цього трикутника кут 60 градусів оцей. І тут ми отримали рівносторонній трикутник, бо оця сторона дорівнює оцій стороні, оця сторона оцій, оця спільна, значить ці трикутники рівні. Це теж рівносторонній трикутник, у якого кожен кут 60 градусів. Оцей 60 і оцей 60, в сумі це 120 градусів. Так, наступний кут між векторами АА1, дивимось, АА1 і ББ1. Ну, по-перше, вони на паралельних прямих, вони колінеарні і ще й співнапрямлені в одному напрямку. А якщо в одному напрямку, то кут між ними 0 градусів. Так, АА1 і БЦ. Давайте. АА1 і БЦ. Ну, ми знаємо, можна їх до однієї, можна перенести вектор АА1 в вектор ББ1. І тоді ми бачимо, що ББ1, ми сказали, тут бічне ребро перпендикулярно до основи, значить кут між векторами BC і BB1 буде 90 градусів. Але можна було не переносити, бо ми знаємо, що якщо у вас пряма перпендикулярна до основи, то вона перпендикулярна до будь-якої прямої, ну, перпендикулярна до площини, то вона буде перпендикулярна до будь-якої прямої цієї площини. Тобто ми можемо одразу зробити висновок, що вектор АА1 перпендикулярен до вектора BC. Це 90 градусів.
Кут між векторами CC1, подивилися на малюнок, CC1 і B1B. CC1 вгору, B1B вниз. Вони на паралельних прямих, тобто вони колінеарні і протилежно напрямлені. Якщо протилежно напрямлені і їх приєднати до однієї точки, наприклад, B1B приєднати до точки С ось сюди, то це буде розгорнутий кут 180 градусів. Так, тепер розглянемо, що таке скалярний добуток векторів. Ну, у вас є в підручнику означення, що скалярний добуток векторів називають добуток їхніх модулів і косинус кута між ними. Тобто, якщо ви множите два вектора А і Б, то це дорівнює модуль вектора А помножити на модуль вектора Б і на косинус кута між цими векторами. Оце є скалярний добуток вектора А і Б. Записується через знак множення. Так, ну скалярний добуток вектора А помножити на А називають скалярним квадратом вектора А і позначають вектор А в квадраті. Ну і зрозуміло, що скалярний квадрат вектора буде дорівнювати квадрату модуля цього вектора. Модуль вектора А в квадраті. Так, ну і це логічно, бо кут між векторами А і А, вони співнапрямлені, колінеарні, це буде 0, а косинус 0 градусів по одиничному колу – це одиниця. Тому у вас буде А в квадраті, вектор А в квадраті дорівнює модуль А помножити на модуль А, тобто модуль А в квадраті. І скалярний добуток двох ненульових векторів дорівнює нулю тоді тільки тоді, коли ці вектори перпендикулярні. Є така теорема, це умова перпендикулярності векторів. Тобто, якщо у вас вектори перпендикулярні, то можна сказати, що їх скалярний добуток дорівнює нулю. І якщо в умові задачі сказано, що скалярний добуток дорівнює нулю, то робите висновок, що вектори перпендикулярні. Тепер розглянемо скалярний добуток. То ми розглядали, коли у вас є довжини векторів і є кут між ними. Це скалярний добуток дорівнював довжина одного вектора помножена на довжину іншого і на косинус кута між ними. А якщо робити, якщо у вас вектори задані координатно. От якщо у вас вектори задані своїми координатами x1, y1, z1 і вектор b x2, y2, z2, то щоб знайти скалярний добуток, треба просто перемножити координати відповідні по x, по y і по z і додати їх між собою. Отже, x1 помножити на x2 плюс y1 помножити на y2 плюс z1 помножити на z2. Тобто скалярний добуток векторів дорівнює сумі добутку відповідних координат цих векторів.
Так, наприклад, вектор А має координати мінус 3, 4, 2, Б 4, 2, 5. Щоб знайти скалярний добуток, треба перемножити відповідні координати. Мінус 3 помножили на 4, це буде мінус 12, 4 помножили на 2 плюс 8, значить вже буде мінус 4. І 2 помножили на 5 – це 10, мінус 4 плюс 10 – це буде плюс 6, тобто 6. Скалярний добуток, ще раз нагадую, це число, це не вектор, немає розмірності. Це число, просто число. Так, властивості скалярного добутка. Якщо у вас є два вектори, то добуток вектора А на вектор Б буде дорівнювати добутку вектора Б на вектор А. Це звичайна властивість, переставна властивість множення. Друга властивість. Якщо ви множите, ну, бачите, якщо у вас вектор А помножений на число, ви множите на вектор Б, то ви можете просто помножити вектор А на вектор Б, а потім цей скалярний добуток помножити просто на число. Це сполучна властивість. Тобто множити як за... А можете просто знайти спочатку добуток вектора А на число і помножити на Б. І так, і так буде правильно. Третє. Щоб помножити суму двох векторів на третій вектор, треба кожний вектор з цієї суми помножити на цей третій вектор. Це розподільна властивість. Ну, тобто ви розкрили дужки. А помножили на С плюс Б помножили на С вектори. Так, ну давайте розглянемо приклад. У вас є куб. Точка О – центр грані ABCD, ну, тобто точка перетину діагоналей квадрата. Якщо куб, то в основі квадрат. Ви ж пам'ятаєте, тут взагалі-то всі грані – це квадрати. Так? Чому дорівнює кут між векторами АС і АД? Давайте дивитись. Вектор АС і вектор АД. Так. АС і АД. Це кут між діагоналлю і стороною квадрата. Представте собі квадрат і проведіть діагональ. Цей кут буде дорівнювати 45 градусів, бо у квадрата всі кути по 90, а діагоналі квадрата є бісектрисами його кутів. Отже, 90 поділити на 2 – це 45 градусів. Так, тепер кут між векторами АС і СД. АС і СД. Ну, по-перше, ми не можемо тут знайти кут між цими векторами, бо у них немає спільного початку. Вони виходять не з однієї точки. Значить, ми повинні вектор CD перенести до початкової точки вектора АС, наприклад. Ну, нам так тут зручніше буде. Переносимо. Відклали вектор CD із точки А. Тепер ці два вектори виходять з однієї точки, з точки А. Нам треба знайти оцей кут.
Ну, давайте, якщо ми тут перенесли, і ми знаємо, що у нас оцей вектор CD, він перпендикулярен, тобто оце тут у нас прямий кут 90 градусів, а тут ми з'ясували кут 45. 90 плюс 45 – це буде 135 градусів. Значить, кут між ними 135 градусів. Так, тепер знову розглядаємо вектор АС, АС і вектор БО. БО, АС. Так, ну давайте спробуємо їх відкласти від однієї точки спільної, наприклад, О. Значить, АС відкладемо від точки О. Відклали. І БО відкладемо від точки О. Відклали. Це кут буде між діагоналями квадрата. От кут між цими векторами – це кут між діагоналями. А кут між діагоналями квадрата ми знаємо 90 градусів. Записали 90 градусів. Так, тепер АД і АА1. АД вектор, ось він вектор АД, зараз я тут приберу. АД вектор і АА1. Ну, вони виходять з однієї точки, і між ними кут 90 градусів, бо це квадрат у нас, грань квадрат, 90 градусів. АА1 і БО. АА1 і БО. Ну, як з попереднього, пам'ятаєте, ми з вами розглядали. Значить, АА1 – це бічне ребро, яке перпендикулярно до основи квадрата. Значить, це ребро буде перпендикулярно до будь-якої, якого відрізка, якої прямої в цій площині квадрата. Отже, АА1 перпендикулярно до БО, між ними кут 90 градусів. Можна було відкласти, але все одно ви знаєте, що вони будуть перпендикулярні, якщо з однієї точки, можна не відкладати, тут уже зрозуміло. Так, ну я от показала вам, я відклала, тобто перенесла вектор АА1 в вектор ББ1, і кут між векторами ББ1 і БО це буде 90 градусів, бо бічне ребро перпендикулярно до основи. Так, 90 градусів. Тепер АА1 і СС1. АА1, СС1. Ну, вони в одному напрямку, тобто співнапрямлені на паралельних прямих, значить кут між ними 0 градусів. Так. АА1 і Б1Б. АА1 і Б1Б. На паралельних прямих вони колінеарні, протилежно напрямлені, значить кут 180 градусів. БО і СД. БО і СД. БО, СД.
Ну, треба відкласти CD, перенести в точку Б. От. Тепер кут між стороною квадрата і діагоналлю, це ми вже з'ясували на першому прикладі, кут 45 градусів. Бо діагональ ділить кут квадрата навпіл, є бісектрисою. Так, наступне. Кут між векторами А і Б дорівнює 40 градусів. Чому дорівнює кут між векторами 2А і 2Б? Ну, давайте, щоб ви розбиралися в цій темі, розглянемо це на малюнку. От кут між векторами А і Б дорівнює 40 градусів. От я позначила, наприклад, вектор А, вектор Б з однієї точки виходить 40 градусів. Якщо нам треба знайти кут між векторами 2А, то ми повинні подовжити цей вектор, тобто помножити на 2, в два рази довше зробити. От я його подовжила. Оце вектор буде 2А. Як змінився кут? Та ніяк не змінився. Цей кут залишився 40 градусів. Отже, кут між векторами 2А і вектор Б буде 40 градусів. Друге. Кут між векторами А і мінус Б. Давайте подивимось. Кут між векторами А і Б 40. Мінус Б – це вектор протилежний вектору Б однакової довжини, тобто відклали вектор мінус Б в цю сторону. Так, і що ми бачимо? Щоб знайти кут між вектором А і вектором мінус Б, треба знайти кут суміжний до кута 40 градусів. Оці кути між собою суміжні. Отже, як знайти суміжний кут? Це ж ми знаємо розгорнутий кут 180 мінус 40. 180 мінус 40 – 140 градусів. Отже, в другому випадку кут між векторами А і мінус Б буде 140 градусів. Третє завдання. Кут між векторами мінус 3а і мінус 5b. Ну, я сразу можу сказати, що вони два в протилежних напрямках до вектора А і Б. Їхня довжина ніяк не вплинула на кут, тому цей кут буде 40 градусів, але давайте перевіримо. Ось у нас кут вектор А і вектор Б, між ними кут 40 градусів. Ми повинні відкласти вектор мінус 3а, значить 3 довжини вектора А в протилежну сторону. Ну, може тут і не 3, ну так схематично я зробила. Оце у нас буде вектор мінус 3а. І 5 довжин вектора b. Зрозуміло, що їх тут не 5, але ви бачите, що кут у нас не міняється. Це вертикальні кути, а вони між собою рівні, тому кут буде 40 градусів. Так, четверте. Мінус 7а і 10b. Ну, ми бачимо, що вектор А змінив свою орієнтацію, скажімо, він в іншу сторону. Да? Давайте подивимось. А якщо в іншу сторону, то це буде суміжний кут. Ну, я на цьому малюнку покажу. От вектор А, вектор Б.
Вектор А має мінус 7а, тобто от сюди відклали мінус 7а, а вектор Б просто подовжили в 10 разів. Кут між цим вектором і оцим, отут, що ми в іншу сторону відклали вектор мінус 7а, буде кут суміжний до кута 40, тобто як от в другому випадку. Отже, це буде 140 градусів. Так, наступний. Знайдіть скалярний добуток векторів А і Б, якщо модуль вектора А, тобто довжина вектора А дорівнює 2 коренів із 3, модуль вектора Б 5 і кут між векторами А і Б 30 градусів. Ну, ви пам'ятаєте формулу скалярного добутку, що скалярний добуток векторів А і Б дорівнює у нас довжину одного вектора 2 коренів із 3 помножили на довжину другого вектора і на косинус 30 градусів. Косинус 30 градусів – це корінь із 3 поділити на 2, 2 і 2 скоротили, корінь із 3 помножили на корінь із 3 – це 3, на 5 – 15. Отже, скалярний добуток векторів А і Б у першому випадку дорівнює 15. Це звичайне число. Друге. Скалярний добуток векторів А і Б – це 4 помножити на 7 і на косинус 135. Але 135 – це не табличне значення, ми повинні його перевести до гострого кута, до табличного значення. Для цього ми записуємо, що це косинус буде 180 мінус 45, бо 180 мінус 45 – це і є ваші 135. Ну, тобто, по суті, ви від 180 віднімаєте 135 і записуєте сюди оцей кут. Ну, ми ж пам'ятаємо, що коли у вас кут тупий, то косинус тупого кута – це від'ємне число. Тому ми ставимо отут мінус і 4 помножити на 7, і косинус 45 градусів табличне значення – це корінь із 2 на 2. Значить, ще раз нагадую, косинус тупого кута до 180 градусів – це буде від'ємне значення. Можу пояснити ще через формулу зведення. 180 функція не змінюється, тобто на синус не змінюється, це буде косинус. І тепер 180 мінус 45 це буде друга чверть, а в другій чверті косинус від'ємний, тому що це значення х, а х в другій чверті від'ємний. Отже, це буде мінус. Так. Ну і тут скоротили, це буде 2 помножити на 7 – 14, буде мінус 14 коренів із 2. Відповідь. Скалярний добуток, як ви бачите, може бути як додатнім числом, так і від'ємним, бо це число, це не величина, це не відстань, бо відстань тільки додатнє число, це просто величина, число, яке може бути і додатнім, і від'ємним. Так, наступний. Знайдіть скалярний добуток векторів А і Б, якщо у нас вектор А задан своїми координатами і вектор Б. Ну, координатний спосіб – це самий легкий, тобто, щоб знайти скалярний добуток, ми повинні перемножити координати по х, по y і по z і додати їх. Отже, це буде 1 помножити на 2, це буде 2, Мінус 2 помножити на мінус 4 це буде 8, 2 плюс 8 – 10, і 3 помножити на 3 це... Ой, 2 плюс 8 – 10, і 3 помножити на 3 це 9, 10 плюс 9 це буде 19. Чого я написала 20, але потім, значить, ми виправимо. Так. Друге завдання. Так само скалярний добуток векторів А і Б це буде мінус 9 помножити на 3 це мінус 27, плюс 4 помножити на мінус 1 це буде мінус 4, мінус 27 мінус 4 це буде мінус 31, і 5 помножити на 4 це 20, мінус 31 плюс 20 мінус 11. Так, дано вектори m з координатами 3, мінус 2, 4 і n 2, 2, z, при якому значенні z виконується рівність, що скалярний добуток цих векторів дорівнює 18. Ну, нам просто треба знайти скалярний добуток векторів m помножити на n. Це буде 3 помножити на 2 – 6, мінус 2 на 2 – мінус 4, плюс 4 помножити на z – 4z. Дорівнює скалярний добуток за умовою у нас 18. Це звичайне рівняння, z залишаємо, 6 мінус 4 – це 2, переносимо мінус 2, це буде 16. Z дорівнює 4. От при z дорівнює 4 скалярний добуток векторів дорівнює 18. Так, давайте з вами виправимо по ходу. Зараз тут я виправлю, бо я ще у своїх урок не вела, тому бувають помилки іноді. Так, наступне завдання зараз пробіжу швиденько. Серед векторів А і Б, А, Б і С укажіть пару перпендикулярних векторів. Ну, ми пам'ятаємо умову перпендикулярності векторів. Щоб вектори були перпендикулярні, їх скалярний добуток повинен дорівнювати нулю. Давайте з'ясуємо скалярні добутки цих векторів всіх. Вектор А, знайдемо скалярний добуток вектора А і Б. А помножити на Б – це 1 помножити на 2, це 1 плюс 1 помножити, тобто 1 помножити на 1 – це 1, 1 помножити на 2 плюс 2 і 2 помножити на 1 плюс 2. Це буде 5, це не 0, отже, вони не перпендикулярні. Далі знаходимо скалярний добуток векторів, наприклад, А і С. 1 помножити на мінус 5 – це буде мінус 5, 1 помножити на 3 – це буде 3, і 2 помножити на 1 – це буде 2. Мінус 5 плюс 3 плюс 2 – це буде 0. Значить, ці вектори перпендикулярні. Тепер з'ясуємо вектор B і C. B і C 1 помножили на мінус 5 – це буде мінус 5, 2 помножили на 3 – це буде 6, і 1 помножили на 1 – це буде 1. 6 плюс 1 – це 7, 7 мінус 5 – це 2, значить вони не перпендикулярні. Відповідь у нас перпендикулярні тільки вектори А і С.
Так, наступний номер. Кут між векторами А і Б дорівнює 45. Модуль вектора А дорівнює 3, модуль вектора Б дорівнює 3 коренів із 2. Треба знайти перше. Скалярний добуток суми векторів А плюс Б на вектор Б. Ну і тут, ви бачите, за умовою. Перше знаходимо. Скалярний добуток цих векторів треба розкрити дужки. Це вектор А помножити на вектор Б скалярно плюс квадрат, скалярний квадрат вектора Б. Отже, скалярний добуток вектора А на вектор Б ми повинні помножити їх довжини, тобто модулю 3 помножити, ну, модуль вектора А помножити на модуль вектора Б і на косинус кута між ними. Між ними кут 45 градусів, значить косинус 45 плюс квадрат модуля вектора Б. Так, дорівнює. Ну, множимо. 3 помножити на 3 коренів із 2, це буде 9 коренів із 2. Косинус 45 за таблицею корінь із 2 на 2. Плюс скалярний квадрат вектора b, це значить ми 3 коренів із 2 квадрат, другу степінь возвели. Це буде 9 помножити на 2. Так, тут корінь із 2 помножити на корінь із 2 це 2, 2 і 2 скоротили, 9 плюс 18 це 27. Так, в першому випадку добуток дорівнює 27. Друге. Знову розкриваємо дужки. 2 вектор А в квадраті мінус добуток скалярний вектора Б помножити на вектор А. 2 вектор А в квадраті, це ми його довжину в квадрат возводимо. 3 в квадраті це буде 9. Далі, скалярний добуток вектора АБ дорівнює скалярному добутку вектора БА. АБ ми вже знайшли, це у нас теж було тут 9. Значить, 2 помножити на 9 мінус 9, 18 мінус 9 – це 9. Так, третє. Ну, ми вже спираємось на попереднє, що ми вже знаходили, щоб написати одне й те саме. Так, тут тепер розкриваємо дужки, це як формула, це формула скороченого множення, тобто вектор А в квадраті мінус подвоєний добуток вектора А на вектор Б і плюс Б, вектор Б в квадраті дорівнює. Ну, А в квадраті ми вже знаходили, десь у нас тут було. Ось А в квадраті це 9. Тобто це дорівнює 9 мінус 2 вектор А на вектор Б. Скалярний добуток вектора А на вектор Б, це у нас було теж 9, помножили на 2, це 18. 2 помножили на 9. І скалярний квадрат вектора Б, вектор Б в квадраті у нас теж вже було. Це у нас буде 9 помножити на 2, тобто 18. Тут мінус 18 плюс 18, це у нас 0 дорівнює 9. Так, наступне завдання. При якому значенні х вектори А і Б перпендикулярні?
Ну, ми ж пам'ятаємо умову перпендикулярності. Вектори перпендикулярні, коли їх скалярний добуток дорівнює нулю. Отже, знайдемо скалярний добуток векторів А і Б. Вектор А помножити на вектор Б дорівнює х на х, х квадрат. Далі мінус х помножити на 2, мінус 2х і 1 помножити на 1 плюс 1 дорівнює 0 за умовою повинно бути, щоб були перпендикулярні. Отже, розв'язуємо це квадратне рівняння або по Вієту, або через дискримінант, або можна подивитися, що це у вас формула скороченого множення. Згортаємо її, це буде х мінус 1 в квадраті дорівнює 0. Звідси х мінус 1 дорівнює 0 і х дорівнює 1. От при х дорівнює 1 у вас будуть вектори перпендикулярні. Все, ну, домашнє завдання це для моїх учнів. Дякую вам за увагу. До побачення, до наступних уроків.